Є край, де найкращі у світі пісні, де цвітом чарує калина, де сонечко вперше всміхнулось мені. Це дім мій, моя Україна. Ось небо блакитне і сонце в зеніті. Моя Україна найкраща у світі. Моя Україна це ліс і озерця, безмежні степи та чарівні джерельця, міста старовинні, мальовничі села. Моя Україна це пісня весела, це щира, багата, як світ її мова, крилата, така мелодійна, чудова. Її обереги, верба і калина. Найкраща у світі моя Україна, бо нам найрідніша вітчизна і мати, то як же нам дітям її не кохати? Моя Україна, козацька я слава, така велелюбна і мирна держава. Вона дорога нам і рідна, і мила, бо світ перед нами, як мати відкрила. Вітчизна свята, дорога Україна, для кожного з нас ти у світі єдина.